Дніпропетровщина вражає країну самосвідомістю. Під патронатом губернатора Коломойського тут формується новий антитерористичний батальйон, а звичайні жителі обкопуються навколо обласного центру і обіцяють, ворог не пройде.
Вдесятеро більшу зарплату, аніж пересічний український вояк, отримуватимуть добровольці новоствореного спеціального батальйону «Дніпро». Одразу в кількох регіонах, зокрема на Донеччині та Дніпропетровщині, формують підрозділ, завдання якого – боротьба з терористами. Очолюватимуть формування досвідчені офіцери-афганці. Батальйон буде озброєний надсучасною технікою і в разі потреби його задіють у спецопераціях.
Будут отобраны лучшие люди, люди, которые прошли боевые действия, в том числе в Афганистане. Заработная плата рядового бойца будет составлять приблизительно пятнадцать тысяч гривен. Что касается командного состава, то заработная плата будет от пятидесяти тысяч гривен.
Сергій Єрьомін – один із добровольців. Чоловік розповідає, спочатку він разом з іншими офіцерами запасу увійшов до самооборони Донбасу. Проте тепер всі вони отримали чітке розпорядження від Міністерства оборони та перейшли до лав батальйону. Перед військовими вже поставлено низку завдань.
Первая цель – это наведение порядка. Вторая цель – борьба с незаконными вооруженными формированиями. И третья – охрана режимных объектов, если в этой нужде они будут являться, потому что они и так охраняются.
Та військове керівництво наголошує, що цей підрозділ формують виключно для боротьби із зовнішнім ворогом, а приборкувати місцевих загарбників адміністративних будівель повинні бійці внутрішніх військ.
По Конституции Украины и по всем э, руководящим документам вооруженные силы, армия не участвуют во внутренних конфликтах. Армия э, только для отражения м, агрессии извне. Поэтому внутренние все вот эти беспорядки, эти конфликты – это дело внутренних войск, дело э, милиции.
А тим часом, не покладаючись ані на міліцію, ані на інші підрозділи, полк національного захисту Дніпропетровська вже боронить місто від сепаратистської зарази численними блокпостами. До Дніпропетровська у зв'язку із загостренням ситуації на Сході всі в'їзди та виїзди перекрили ось такими блокпостами. Лише в обласному центрі їх дев'ять. Подібні запобіжні міри з'являться і на в'їзді до інших міст області. А це добровільці полку національного захисту. Їх тут кілька десятків. Ще з учорашнього вечора чоловіки зводять барикади з мішків з піском та шин. Автівки, які проїжджають повз, вітають добровільців гудками клаксонів, а деякі спиняються допомогти.
Это баррикада. Ну, чтобы не прошли никто. Это добровольное участие людей, абсолютно. Вот люди проезж- приезжают, помогают нам.
Я не хочу видеть здесь ни россиян, ни войны. Я думаю, что это хоть какая-то помощь, но будет.
Вот эти ежи ребята готовят сейчас. Это для того, чтобы остановить автобусы, вот, заполненные ребятами, молодыми ребятами, бойцами, провокаторами. Здесь будет стоять палатка, с- будет стоять буржуйка, то есть здесь будет кухня. Мы будем стоять до последнего.
Ольга Волинська, Олена Флоренська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.